Сьогодні пересаджую орхідею, яку я придбала ще в грудні. Ця орхідея вже в мене переквітла, я обрізала квітконіс і сьогодні настав час її пересадити. Вийнявши її з субстрату, я побачила, що коріння в жахливому стані, але продовжую працювати. Далі я видаляю торфяний стаканчик, він досить сухий, тому це займало багато часу, але я відео пришвидшила, щоб вам не було нудно дивитися. І як бачите, ось такий результат вийшов. Коріння дуже сухе, 80% потрібно видаляти, і я безпосередньо зараз займусь цим. Видаляю все сухе пошкоджене коріння. Цей процес зайняв теж дуже багато часу, тому я відео пришвидшила. Якщо у вас немає ніякого спеціального інструменту, ви можете використовувати гострі ножиці. Обов'язково інструмент, яким ви будете видаляти сухе коріння, він має бути стерильним, для того, щоб ви не занесли своїй рослині якусь хворобу або шкідника. Ось такий результат у мене вийшов. Коріння для такої рослини мало, але воно є. І ось стільки сухого коріння у мене вийшло. Далі все живе коріння я обсипаю меленою корицею, завжди так роблю, і переходжу до посадки. В кашпо на низ додаю керамзит, він в мене промитий, далі трішки кори. І безпосередньо поміщаю туди рослину і заповнюю всі пустоти корою, чередуючи з мохом. В даній посадці буде багато моху, тому що коренева в нас слабка, потрібно наростити коріння, і мох нам буде гарно затримувати вологу, що дасть змогу рослині нарощувати гарне коріння. Але потрібно слідкувати, щоб не було сильного перезволоження і коріння, яке в нас лишилося, не гнило і не псувалося далі. Великі шматки кори я додатково подрібнюю. Також хочу наголосити, що дане кашпо не має знизу отворів для стоку води, і щоб мені було зручніше зливати воду і не утворювалися зелені стінки, я додатково розігрітим цвяхом зробила бічні отвори в даному кашпо. І ось такий результат в мене вийшов.